Скільки ж ви будете міняти ті графіки? Люди не можуть абсолютно нічого спланувати. Ніколи дітей покупати, їсти зварити, випрати речі. Що з вами не так? Техніка теж не залізна. Через ці постійні зміни відключення, включення псується. Знаєте, що найогидніше? Це навіть не сам факт відключень, а що ви спочатку даєте людям надію, а потім тишком-нишком вночі цю надію відбираєте. Такий тетріс лише у нашій області, у інших стабільні і в рази кращі графіки відключення світла на добу.
Такі коментарі залишають користувачі під дописами Чернівціобленерго у Фейсбук. Від початку лютого світло вимикали орієнтовно від дванадцяти до вісімнадцяти годин на добу для кожної групи, а також по декілька разів впродовж дня змінювали графік. У цьому відео пояснимо, чому у Чернівецькій області світло вимикають іноді більше, ніж в інших регіонах, чому графіки змінюють по декілька разів на добу та відповімо на усі популярні в соцмережах питання. Для цього ми запрошували директора з розвитку мереж Чернівціобленерго Павла Світайла на відеоінтерв'ю. Втім, він відповів, що не може через зайнятість і надав письмові відповіді на наші запитання. Одне з них – чому графіки для Чернівецької області змінюються частіше впродовж дня, ніж для інших областей.
Укренерго доводить до областей обсяг обмеження потужності, а не конкретний погодинний графік. Кожна область має різну конфігурацію мереж, різну частку критичної інфраструктури та різні можливості балансування навантаження. Ми не відповідаємо, які обмеження доводяться до інших областей та їх виконання.
Таке ж питання ми поставили і експерту, завідувачу кафедри електроніки та енергетики Чернівецького національного університету Едуарду Майструку.
У нас працює так звана єдина енергосистема. Фактично вона була до руйнівних обстрілів ворога, вона так і була єдина. Відповідно, існували різні е, лінії електропередач, регіональні, обласні, які дозволяли диспетчерам комутувати і у випадку якихось Ч П перекидати електроенергію, яка виробляється з одних електростанцій, одним споживачам і навпаки. Обстріли призвели до того, що пошкодження значна частина розподільчих підстанцій, відповідно, інженери і диспетчера енергосистеми не можуть, скажімо так, виконати ці свої задачі, тобто передати енергію, яка виробляється електростанціями на півночі країни, до Чернівецької області. Специфіка електричної енергії полягає в тому, що як тільки вона вироблена, вона відразу має бути спожита. Її неможливо не накопичити. Ну, є у нас якраз на Буковині є накопичуюча та станція ГАЕС, але навіть той Дністровський гідровузол фактично від міста значним чином відрізаний. Тобто немає можливості навіть відти вільно передавати електроенергію до міста. І тому склалося таке враження, що Ніби енергетично там краще, тут гірше. Зараз можна точно так же сказати, вони можуть зараз точно так же сказати, вони гірші, ніж у нас. Тому що, виходить, та частина країни постраждала під час останніх подій, і, відповідно, там електрики ще менше, ніж на Буковині.
А чи впливають на графіки сонячні електростанції, які люди облаштовують вдома? В обленерго відповіли так.
Відповідно до постанови ен ка ер е ка пе номер триста сорок дев'ять ми не маємо права публічно повідомляти загальні обсяги потужностей домашніх сонячних електростанцій в області. Потужних промислових СЕС на території Чернівецької області наразі немає. Більшість приватних домашніх установок не підключені до мережі віддачі електроенергії у загальну систему. Сонячна генерація працює на допомогу, але обмежено. Взимку її внесок незначний через короткий світловий день і погодні умови.
А на погіршення у графіках можуть впливати люди, які вдома мають системи накопичення, гібридні інвертори та акумулятори, каже Майструк.
Треба розуміти, що вони не є генераторами. Тобто для того, щоб електроенергія в них була, необхідно накопичити її. Так? Тобто треба відібрати з мережі. Це з одного боку добре, а з іншого боку не дуже, тому що дуже багато громадян, які вважають, що їхнє перше, а всі решта потім. Вони налаштовують на максимальні струми заряду ці свої станції, це призводить до виходу з ладу як квартирних будинкових мереж, так і підстанцій, так і цілих районів РЕМ.
А чи відчувають працівники обленерго брак компонентів для ремонту підстанцій та іншого, що шукають компоненти радянського зразка і їх виробляють, чи поступово переходять на європейські?
У межах затвердженого бюджету Чернівціобленерго забезпечене основним обладнанням і матеріалами, необхідними для виконання ремонтів підстанцій та мереж. Водночас через інтенсивний і аномальний режим роботи обладнання зношується швидше, тому в окремих випадках виникає потреба в додаткових або спеціалізованих компонентах, які доводиться оперативно шукати. Компоненти радянського зразка компанія не використовує і не шукає. В межах інвестиційної програми ми поступово оновлюємо обладнання та переходимо на сучасні уніфіковані рішення, зокрема європейського зразка, орієнтуючись на впровадження більш надійних і прогресивних технологій.
Психологічна хвора організація обленерго. Дають, то забирають світло. Ну, люблять вони в кішки і мишки грати з людьми. Бляді продовжують знущання. Бляді подуріли.
Деякі коментатори у соцмережах звинувачують обленерго в тому, що немає електрики, а не Росію чи її атаки. Однак причина запровадження обмежень – наслідки російських ракетно-дронових атак на енергосистему. Про це регулярно повідомляє Укренерго. Попри це, частина людей не розуміє, чому у Чернівецькій області діють графіки, якщо повідомлень про значні руйнування не було.
Як так виходить, що в області, яка ні одного обстрілу не бачила, світло вимикається по шість годин, і люди вміють користуватися інтернетом і прекрасно знають, що відбувається в інших областях?
Які безсовісні люди. Івано-Франківщину та Львівщину бомбили, але в них є графіки, хоч і жорсткі, а в нас знову як не в людей. Нічого не знаєш, не заплануєш, світ не бачив такого знущання.
Дефіцит електроенергії в області не обов'язково пов'язаний із пошкодженнями безпосередньо на Буковині. Об'єднана енергосистема України працює як єдине ціле, тому наслідки ракетних обстрілів енергооб'єктів в інших регіонах впливають на баланс електропостачання по всій країні. Причини дефіциту регулярно пояснює НЕК «Укренерго» в офіційних повідомленнях, зокрема у своїх соцмережах. Йдеться про значні пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ракетних атак, які протягом цієї зими відбуваються досить часто і мають системний вплив на роботу всієї енергосистеми України.
Вони нищать, по-перше, регіон, міжрегіональні лінії, це сімсот п'ятдесят кіловольт, про них вже було сказано, навіть Денис Шмигаль про це казав. І це значно ускладнює диспетчеризацію і перекидку енергії між областями.
Водночас у Чернівецькій області світло іноді вимикають більше, ніж в інших областях. В обленерго пояснюють, це пов'язано з технічними моментами мережі, як от відстані між підстанціями, рівень напруги та втрати при передачі електроенергії.
Проте ми не можемо повідомляти всю детальну інформацію, що стосується нашої області у зв'язку з безпекою та захистом інформації, яка в умовах воєнного стану може вважатися інформацією з обмеженим доступом.
Також ми запитали обленерго, чи може бути таке, що одні області і надалі залишатимуться з надлишком, а інші зі значним дефіцитом. На це відповіли таке.
Саме НЕК «Укренерго» в режимі реального часу балансує систему і визначає обсяги обмежень для кожної області, щоб забезпечити стабільну роботу енергосистеми в цілому.
А чи враховують, аби у пікові години, коли людям найбільше потрібна електрика, графіки були справедливо складені? Тобто, чи забезпечують справедливий розподіл світла між групами вранці та ввечері?
Так, у пікові години застосовуються можливості застосування чергування груп.
Також в обленерго пояснили, чому у споживачів змінювали одну групу на іншу.
Причини можуть бути різні: зміни у переліку критичної інфраструктури, реконфігурація мереж після аварій чи ремонтів, технічна оптимізація навантаження.
Але чому, наприклад, не вимикають вуличне освітлення, аби можна було більше забезпечити інших споживачів? В обленерго кажуть, у Чернівцях обсяги електроенергії на вуличне освітлення контролює комунальне підприємство «Міськсвітло». Тому в обленерго не мають доступу до цієї інформації і не можуть сказати, яку частку у загальному енергоспоживанні області займає вуличне освітлення.
Рішення щодо режимів роботи вуличного освітлення ухвалюють органи місцевого самоврядування. Обленерго зі свого боку застосовує графіки відключень виключно відповідно до команд НЕК «Укренерго» та не перерозподіляє електроенергію між групами споживачів на власний розсуд.
Міськсвітло перевело в більшості, скажімо так, до дев'яноста відсотків своїх мереж на світлодіодне освітлення, яке споживає дуже мало.
І відповідно якогось значного вкладу та електрика, яка буде зекономлена таким чином, тобто щоб заживити якусь групу, то це явно перебільшення.
Але чи може обленерго створювати мікромережі, тобто самодостатні енергосистеми, наприклад, для населених пунктів, підприємств, які можуть працювати автономно або підключатися до загальної мережі? Відповідь – ні.
Щоб мати мікромережу, потрібне власне джерело генерації. Чернівціобленерго не займається генерацією і не має на балансі генеруючих потужностей. Ми відповідаємо виключно за розподіл електроенергії.
А чи виокремлюють досі споживачів, які заживлені разом з критичною інфраструктурою на окремі лінії? І чи дороговартісно це робити?
Виокремлення споживачів, які раніше були заживлені разом із об'єктами критичної інфраструктури, відбувалося поетапно. Спершу застосовували переважно схемні рішення, які не потребували значних витрат, тому ці заходи були менш дороговартісними. Більшість таких технічних можливостей уже вичерпано. Подальше розділення мереж потребує закупівлі додаткового обладнання, реконструкції та перебудови електромереж. Саме тому кожен наступний етап таких робіт є значно дорожчим і складнішим у реалізації.
Торік у грудні прем'єр-міністерка Юлія Свириденко доручила обласним військовим адміністраціям переглянути списки критичної інфраструктури. Йдеться у телеграм Свириденко. Так, вивільнені обсяги електроенергії мали спрямувати для заживлення побутових споживачів. На перегляд списків ОВА мали два дні, а з переліків мали виключити споживачів, які не мають критичного значення для функціонування регіонів у таких умовах з енергетикою. В обленерго кажуть.
Кількість таких об'єктів вже скоротили. Це дозволило зменшити навантаження на мережу та більш рівномірно і справедливо вимикати світло для всіх споживачів. Інформація щодо обсягів споживання електроенергії об'єктами критичної інфраструктури, зокрема у мегаватах та у порівнянні до і після, відповідно до постанов Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, належить до інформації з обмеженим доступом і не підлягає публічному розголошенню в умовах воєнного стану.
Постійні вимкнення електрики впливають як на роботу підстанцій, так і на домашню побутову техніку буковинців. Почнемо з першого. В обленерго кажуть, підстанції та мережеве обладнання розраховані на стабільну роботу, а не на часті цикли вімкнення-вимкнення.
В умовах зими, коли навантаження на мережу зростає, це навантаження додатково ускладнює роботу підстанцій. У результаті обладнання швидше зношується і ризик його виходу з ладу дійсно зростає.
У побутових споживачів після заживлення світло може зникнути, а потім знову з'явитись декілька разів поспіль з коротким інтервалом. В обленерго пояснюють, таке явище пов'язане з роботою автоматичних захистів електромережі. Після відновлення живлення різко зростає навантаження, одночасно вмикаються, зокрема, бойлери, обігрівачі, електроплити. Якщо мережа перевантажується або виникає аварійна ситуація, автоматика знову вимикає лінію, щоб обладнання не пошкодилось. В обленерго рекомендують наступне.
Вимикати з розеток чутливу техніку, телевізори, комп'ютери, котли. Використовувати реле напруги або стабілізатори. Не вмикати одразу всі потужні прилади після появи світла.
Ну, саме дієве це реле напруги, це пристрій, який Скажімо так, ставить затримку часу для подачі напруги або на прилад, якщо це окремий прилад, або на помешкання, якщо це реле встановлене вже відразу, ну, більш потужне на всю квартиру або будинок.
Наразі в Укренерго не надають прогнозів обленерго щодо відключення до кінця зими. Прогнозів також не надає і експерт, бо це залежить від того, чи будуть атаки росіян на енергосистему.
Якби припинилось оце винищення енергосистеми України, то я міг би сказати, що через тиждень запустяться пару реакторів, будуть введені в роботу ці реактори, ситуація, ну, не буде знову ж таки, що так як було, да, що ми хочемо, щоб взагалі не вимикали. Але три через три прийнятно, да, ну, вже ми розуміємо і так далі.
Але чи може бути пов'язаний корупційний скандал в енергетиці, який трапився наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, та теперішня тривалість відключень? Експерт відповів опосередковано.
Якби ті всі кошти, які були е- забрані, так я назву, тому що не було ще судів, не було вироків, я не можу, да, формулювання ці собі допускати. Але які були забрані з цих проєктів, були використані, то, скажімо так, це дуже сильно зменшило б влучність пострілів ворога.
Декілька слів, що відомо про скандал. десятого листопада у НАБУ заявили про проведення операції «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики, у межах якої відбулось понад сімдесят обшуків, пише Суспільне новини. За даними слідства, організатори схеми отримували до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів державного енергоатому у вигляді відкатів. Сплачували їх контрагенти компанії, яких їм нав'язували учасники схеми. За даними слідства, загалом їм вдалося відмити сто мільйонів доларів. Вікторія Дмитрієва, Артур Гульпак, Роман Пулатик, Суспільне новини, Чернівці.